Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, Всесвятіший Отче Михаїле, дорогі наші добродійки, дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! Хочу з вами сьогодні знову провести той час, як церква, яка молиться, церква, яка славить Бога, церква, яка об'єднує українську громаду довкола святої віри, Христа Воскреслого, Христа, який є присутній між нами, Христа, який є джерелом нашої надії, нашої любови і нашої сили. Ми сьогодні поєднуємо цю літургію із тими суботніми читаннями, але також недільне богослужіння. Тому дозвольте прочитати нам, що Господь хоче нам дати і сьогоднішній суботній день, як Слово Боже на нашу життєву дорогу. Пише святий апостол Павло до Коринтян. Браття, ми не хочемо, щоб ви не знали про ту скорботу, яку ми пережили в Азії. Ми були понад міру і над силу так пригнічені, що не мали вже надії жити. Ми мали самі в собі вирок смерти, щоб надіялися не на самих себе, а на Бога, який воскрешає померлих. Він визволив нас від такої смерти і визволяє далі. Маємо надію, що Він ще визволить нас. Як ви поможете вашою молитвою за нас, щоб за той дар, який нам дається ради багатьох осіб, також багато хто складав за нас подяку. У цьому уривкові святий Павло аж тричі говорить про надію, але з іншого боку описує велику ситуацію загрози, смертельної загрози, яка була нависла над ним і над його товаришами по проповіді в Азії. Святий Павло був великим місіонером, таким як отець Михайло Орос, ваш великий місіонер. Він перед службою Божою вже казав, буде засновувати нову громаду. Таких місіонерів нам треба побільше в екзархаті.
Але нараз ця місійна праця, вона пов'язана з стражданнями, з терпіннями, бо зло протиставляється. І інколи навіть там, де ми не сподіваємося. У релігійному середовищі можемо відчувати незрозуміння, брак підтримки, а навіть протидію. Святий Павло це на собі відчув. Старозавітні провідники ізраїльського народу переслідували перших християн, своїх краян, своїх, можна сказати, ще вчора одновірців, які в Христі Воскреслому осягнули повноту віри Авраама, Ісаака і Якова, повноту віри, яку проповідували пророки. Але оці, хто називали себе віруючими старозавітніми людьми, не розпізнали свого Месію і почали жорстоко переслідувати. Перші вони переслідували своїх ще вчора одновірців, своїх краян, членів того самого народу. Каже святий Павло, що над нами навис вирок смерті. Їх вже було засуджено на смерть, так як перед тим було засуджено на смерть устами і руками релігійних провідників самого Христа Спасителя, Месію. І в тих обставинах, які були дуже важкими, смерть нависла над Павлом і над його товаришами по проповіді. А він говорить не про страх, не про параліч від того страху. Він говорить про надію. Каже, ми мали в собі вирок смерти, щоб надіятися не на самих себе, а на Бога, який воскрешає мертвих. Людина здатна йти назустріч смерті тільки тому, що вона бачить, в годині смерті на неї чекає воскреслий Христос. І вона поручає себе у вірі тому воскреслому Спасителеві, будучи переконаною, хто є в руках Ісуса, над ним смерть вже не має сили ніякої. Той, хто є з'єднаний з Христом, вже не має чого боятися смерті. Бо поклав надію не на тіло і кров, не на людські якісь засоби, які не можуть врятувати від смерти, а на Христа Спасителя, який від смерті переводить до вічного життя, до того життя, яке ми вже носимо в собі, якщо ми щиро віруємо в Христа розп'ятого і воскреслого.
І далі ця віра Павла приносить плоди. Він каже, Бог визволив нас від такої смерти. Бог визволив. Він бачить, що Бог є присутній. Христос воскреслий діє в його особистому житті. Так як Він визволив Петра з кайданів, із ув'язнення в Єрусалимі, куди його запроторили, власне, Синедріон, первосвященники. І тепер його також визволяє Павла. І не тільки визволяє, тоді визволив, але визволяє далі. Каже Павло, Він визволив нас від такої смерти і визволяє далі. І ця свідомість Божої присутності і Його спасенної дії стає для Павла підставою твердого переконання, твердої надії, що Бог його і його товаришів і надалі буде визволяти. І каже, маємо надію, що Він ще визволить нас. Дорогі у Христі, коли ми так роздумуємо над долею першої церкви, того нового Божого народу, ми теж можемо погорнути думкою нас, українського Божого народу, який зараз переживає великі випробування, над яким теж кровожерний безжалісний тиран проголосив вирок смерти. Він прагне нашої заглади. Але ми бачимо, що Бог нас визволив від нього. Те, що він думав зробити, забрати смерть, подібно як Ісусові за 3 дні, Бог нас визволив з тієї смерті. Ми повстали перед світом живими, тими, що протистоять злу і агресії. І Він не тільки тоді, у ті страшні лютневі і березневі дні 22-го року нас визволив. Ми можемо сьогодні сказати, Він нас надалі визволяє. Визволяє нас і спасає. І це той досвід, який наш народ і наша церква пережила впродовж не тільки 4 останніх років, 11 років війни, але в минулому столітті 100 років той самий ворог хотів нас знищити, зруйнувати. 300 років він хотів нас тримати в імперському кайданах. А ми завжди Божою силою були визволені.
І це давало нам надію. Надію навіть тоді, коли держави української не існувало, але існував народ, Божий народ, який носив в своєму серці глибоку віру в Бога, який воскрешає мертвих, воскрешає українську державу, виводить з темряви полону українських синів і дочок. І знаємо, і віримо, воскресить до вічної слави всіх наших полеглих героїв і героїнь. Той Бог, який є діє з нами, є запорукою нашої сили і нашої надії. І зауважте, як не прикро це стверджувати, як в часах Ісуса, як в часах апостолів, так і в наших часах вирок смерті оголошується не тільки державною владою, але також в співдії із тими, хто називається церковними служителями. Тою ідеологією, яку треба назвати по імені, яка є людиноненависницькою ідеологією руського міра, в ім'я якої нас вбивають і розпинають на очах цілого світу. Але ми віримо в Христа Воскреслого. І ніякі сили пекла, чи то сили, які використовують державні репресивні апарати, чи сили, які, прикриваючись псевдорелігійною риторикою, а насправді не мають в собі живої віри у Христа Воскреслого. Бо якщо би вони мали, вони би перші засудили ті злочини, які робить їх народ під проводом злочинної деспотичної влади. Нема живої віри там, де благословляється вбивство невинного народу. Немає. Хоч би як себе не називали. Але наша віра і наша надія на Господа. Ми віримо, що Він ще нас визволить, виведе нас до повної свободи дітей Божих, до того миру, якого ми так прагнемо і який наш народ окроплює своєю кров'ю. Але, і це треба нам всім дуже добре усвідомити, то визволення, воно не станеться автоматично, механічно чи магічно.
Бог діє. І про це ми сьогодні свідчимо перед усім світом. Але Бог діє завжди або переважно через людей. Я пригадую собі, на Майдані в Києві був молитовний намет, де ми служили службу дуже часто при світлі мобільних наших телефонів, смартфонів, при 20 градусах морозу. І ось на одному з тих наметів молитовних якась рука побожна написала: «Бог врятує Україну» великими літерами. А потім бачу, за кілька днів хтось ще дописав до цього допису: руками українців. Бог врятує Україну руками українців. Я скажу більше, вірою українців, любов'ю українців. Бо проти віри і проти любови немає ніякої зброї на цьому світі. Бо віра і любов – це сам Бог присутній у своєму народі, у наших серцях. І коли Бог за нас, каже святий Павло, то хто проти нас? Хто проти нас? Тому святий Павло сьогодні він закликає християн Коринфу, каже: Бог нас визволить, але якщо ви нам допоможете, якщо ви нам допоможете вашою молитвою за нас. Дорогі в Христі, коли ми питаємося наших захисників на фронті, що вам найбільше потрібно від церкви, ми отримали відповідь, може, неочікувану. Не йшлося про дрони, не йшлося про гуманітарну допомогу. Наші захисники нам сказали: будь ласка, передайте нам вервиці будь-якого виду і будь-якої кількості. З Німеччини стараннями радіохорів ми зібрали 130 тисяч вервиць і відправили двома фургонами в Україну. Найбільша зброя, проти якої навіть пекло не зможе нічого зробити. Не то, що це деморалізоване, отруєне смертельною ідеологією псевдовійсько.
Тож, ми розуміємо, що треба нам і людських засобів, щоб стримати несправедливого агресора, щоб не дати йому вбивати невинних наших діточок, жінок, старших людей. Але ми розуміємо теж, що наша сила, правдива сила, яка нам гарантовано дасть перемогу, лежить на небі, в Божих руках, а не людських. Тому сьогодні, дорогі в Христі, ми, як зібрана церква, церква того віруючого народу, підносімось в першу чергу наші руки до неба у молитві. Допоможімо нашим захисникам. Я так вас прошу, я так благаю вас, всі, від найменшого і до найстаршого, щоденно моліться за Україну, за наше військо, за тих, хто страждає. Нам зараз, дякувати Богу, і завдяки їм ніщо не загрожує. Але вони живуть у постійній загрозі, на лінії фронту, в дитячих садочках, в лікарнях, в житлових кварталах. Вони всі наші єдинокровні, єдиновірні брати і сестри. Над ними безпосередньо проголосив агресор вирок смерти. Вони з надією дивляться в наш бік і кажуть: допоможіть нам вашою молитвою. Підносьте ваші руки до неба у молитві щоденно. В 20-й молитві, годині долучайтеся до вертексі. Півгодини часу посвятіть, бо там наші захисники посвячують усе своє життя, не півгодини. 13 числа кожного місяця прийдіть, щоб молитися не тільки за справедливий тривалий мир для нашої батьківщини, але також і особливо за навернення і покаяння наших ворогів. Бо це є правдива християнська віра. Бог не бажає смерті грішника, але щоб він навернувся і жив. І ми маємо також бажати їхнього навернення і покаяння, бо інакше Україна не зазнає миру і безпеки.
Навіть якщо то зло роздробиться на частини, воно буде помножене зло, але не переможене. Зрозуміємо це, усвідомимо це і з вірою у серці підносимо наші молитви за тих, хто нас вбиває. Бо тільки так ми їх переможемо. Божою силою, не людською, Божою. Бо проти Бога ніяка зброя не є достатньо сильна. Але також підносимо руки до неба, але також простягаємо руки до наших братів і сестер. Повторюю знову і знову, ви, напевно, це робите, наскільки я вас знаю. Допомагаємо їм, усім, хто потребує помочі, духовно і гуманітарно, щоб таким чином ми стали знаком присутності Бога в нашому народі і знаряддями Його спасіння для нашого народу на рідних землях і на поселеннях сущого. Амінь. Слава Ісусу Христу!